Давайте дивитися, що вам наступний тиждень підготували. Ми будемо дивитися тиждень з 10 по 16 березня. Вам буде актуально, коли ви його побачили. В яких енергіях пройде цей ваш тиждень? Тиждень пройде легко, весело, всі оці болісні моменти, переживання, хвилювання якісь, можливо, стосовно якогось вибору, все це залишиться позаду. На цьому тижні вас будуть переповнювати якісь веселі такі енергії, ви не будете навантажені особливо якимись такими емоційними хвилюваннями. І також може бути, що ви можете вирушити в якусь дорогу, якусь поїздку, на якусь прогулянку, ну або ж почати щось новеньке, цікаве для себе. Вам порада на цей тиждень. Колесо фортуни. Ловіть удачу за хвіст. Ті шанси і ті можливості, які вам на цьому тижні буде пропонувати доля, вам обов'язково треба їх спіймати. І ще тут говориться про те, що довіртесь, фортуна на вашому боці. На цьому тижні треба їй довіряти. Залишайте ваші коментарі, а я бажаю вам вдалого тижня.